Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як прокидатися зранку бадьорим. Якщо ви хочете прокидатися зранку бадьорим та заряджено енергетичним, тоді дивіться це відео до кінця. Розкажу вам таку маленьку предісторію. В загальному, колись я вставала дуже швидко, вставала в 7 годині, йшла бігати, робила зарядку, і я ніколи не могла подумати, що я не зможу встати о 7 годині, не говорячи о 5 або о 6 годині, і ще й до того робити якісь вправи, якусь медитацію, якісь розтяжки. Що це таке? Це взагалі якісь бажання з космосу чи що? Одного прекрасного дня я зрозуміла, що я хочу зранку почуватися бадьорою, енергетично зарядженою та не нити, що я хочу спати, чи я якась сонна, щось наподобі того. Тому я відкладувала таку книгу «Чудовий ранок». Завжди на потім, я потім її почитаю і читала нові, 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 нові книги і її так відставляла. Одного прекрасного дня я зрозуміла, якщо я хочу прокидатися зранку, і мені потрібно було прокидатися зранку, я маю її почитати, і, можливо, вона мені допоможе. Я її почала читати, і вона мені дуже сильно допомогла. Інформація запозичена з книги «Чудовий ранок» перше, а по-друге, я до книги «Чудовий ранок» мала вже прописані поранні ритуали і вечірні. Тільки, можна так сказати, хотіла знайти ту суть і ту мотивацію прокидатися зранку бадьорою та зарядженою позитивом і енергетикою. Якщо ви хочете прокидатися зранку бадьорим, потрібно починати не наступного дня зранку, а вже з вечора готуватися до наступного ранку. Це є дуже важливо. Для мене ввечері перше правило – година перед сном дати час собі. Ввечері я люблю інколи прогулятися. Це не так часто, але це буває, якщо я, наприклад, могла бути цілий день вдома і не виходити там чи в магазин, чи на якусь прогулку, чи просто зовсім нікуди не виходити, я тоді стараюся піти на вечірню прогулянку. Мені, наприклад, дуже сильно важливо дякувати ввечері за цілий мій проведений день. Я звертаю на різні деталі, роблю самоусвідомлення, про якому я говорила у відео, я вам тут прикріплю. Тому я стараюся Звертати на дрібні моменти. Про вечірні ритуали більш детально я розкажу потім про свої. Дуже важливе це є чітке формування думок. Коли ви лягаєте спати, не потрібно казати або думати про те, що мені для сну потрібно 8 годин, і якщо я не буду спати 8 годин, я не висплюся. Це неправда. Є такі проведені експерименти, і там в книзі «Чудовий ранок» описаний, що він робив експерименти, і коли він спав 5 годин, але перед тим він налаштовував себе позитивно і казав, мені вистачить 5 годин, скільки я посплю, стільки мені вистачить, і я якби за 5 годин висплюся. І він висипався. А коли він говорив, мені 5 годин не хватає, мені треба 8, бо я буду себе погано почувати і так далі, себе негативно накручував оті всі думки, то він просто-напросто 5 годин спав і він не висипався. Потім він так зробив з 8 годинами, з 9, з 10. Ну, він там експеримент цей описує. І ще одна важлива порада. Вона також буде, вона є у моєму поранньому ритуалі, і це дуже є важливо, брати листок і виписувати ваші думки. Оті всі негативні, які ви собі накручуєте, беріть листочок і саме краще просто їх виписуйте. Ви легко будете почуватися і бадьоро, особливо для творчих людей. Має все бути поскладено по полочках, тоді я себе нормально почуваю. Коли у мене в голові не поскладено і не виписано, і багато думок, в мене голова просто розривається. Я нічого не можу робити, зовсім нічого не можу робити. Це ви можете ранку виписувати, в обід, вечором. Коли у вас є ось цей потік думок, я просто беру карточку, просто виписую, потім її другу викидаю, не треба це все зберігати. Може, хочете перечитувати, залежно від вас. Якщо вам не підходить писати, беріть диктофон, включайте і записуйте. Можна в Телеграм, можна просто на диктофон і виговорюйтеся, кому як легше. Поставте будильник якомога далі від свого ліжка. Зі мною воно працює просто неймовірно. Я ставлю на підлогу, так, кінець кімнати. Суть в тому, що коли ми просинаємося і телефон коло нас, ми беремо телефон і автоматично виключаємо. Навіть не розуміємо, як ми це зробили, і навіть інколи я могла не пам'ятати, як я виключила будильник. Ну як? <laughs> Я ж не пам'ятаю. Ми з просоння просто от Виключаємо і йдемо спати. А коли ви поставите кінець кімнати, вам потрібно буде розкритися, встати з ліжка, пройтися, і таким чином ви вже порухалися, і ваше тіло чує: о, хтось уже проснувся. У мене дуже важливо, коли я просинаюся, оцей перший момент, коли я встаю з ліжка, я відкриваю вікно, йду, ну, виключаю будильник, йду пити воду і йду вмиватися. Це для мене є дуже важливо, тому що свіже повітря, воно бодрить більше, і якби ви себе зовсім інакше почуваєте. І я стараюся, коли я проснулася, зразу з кімнати виходити, щоб не було цієї, скажімо так, прив'язаності до тепла і до ліжка. І воду дуже важливо зранку пити. Навчіть себе, будь ласка, пити зранку воду. Тому що 7 чи 8 годин ви спали, ваш організм, можна сказати, обезводнився, він був без води. Тому ще один такий маленький пунктик і важлива графа в цьому, коли ви сонні, можливо, ви не хочете спати, можливо, ви хочете попити води, тому що вода бодрить. Тому пийте багато води. В зимі і осінню не так сильно хочеться пити воду. Просто я подивилася, що от в літі, коли ми багато п'ємо води, ми дуже багато рухаємося, і водночас ми п'ємо далі багато води. І це такий цикл. Не беремо до уваги, тому що літо, спекотно, і ми хочемо просто пити воду. А це такий добрий знак, і дуже важливо навчитися пити воду в зимі і осінню, щоб не тільки від спекоти, а просто щоб ви не були сонні і не хотіли спати, тому що це правда. Я перевірила на собі, коли я не вип'ю води. Але не випити там води 2-3 ковтка, а бажано один стакан, хоч великий, на 300 мл, щоб організм це відчув. Це така порада: застеляти ліжко, одягати спортивний одяг і йти або на пробіжку, або робити вправи. Якщо у вас немає часу на пробіжку, я застеляю ліжко, іду медитувати. І це дуже важливо зранку порухатися, тому що ви даєте своєму організму якби насиченість. А ще коли свіже повітря, коли ви виходите, наприклад, робити на двір йогу або вправи, коли у вас тепленько, Ви свій організм насичуєте свіжим киснем, і ви рухаєтеся, ваша кров вже добре циркулює, ваші кінцівки вже не такі в'ялі, не так хочеться спати, у вас мозок зовсім інакше думає, і все окей. І ви тоді не сонні, і ви не хочете спати. Пункт такий. Це мої поранні ритуали і вечірні ритуали. У мене ранок починається з розслаблення, і такими маленькими крочками ми йдемо до того, аби пробудити свій організм. Так зразу бабах! <laughs> Як на тебе вилили льодяну воду. Ні, у мене це не так, у мене поступово йде. І коли я кажу, це ранок, це час для мене, час для свого тіла, для своєї краси, для свого розуму, для свого розвитку. І також я кажу для вечірніх поранних ритуалів, тому що я собі поставила, що це час для мене, перше, по-друге, це є для мого здоров'я, для мого тіла. Тіло буде мені потім дуже сильно вдячне за те, що я про нього дбаю. Не дбаю тоді, коли вже йому прийшов капець, коли йому вже 40 років, його ой, спина злапала, ой, мама мія, і пішло-поїхало. А краще дбати з 20 років, з 18, вже краще з дитинства дбати про своє тіло і навчати своїх дітей, тому що тоді в 40 років ви не будете казати, ой, мене спина щось там боліла, ой, мене щось там потягнуло, ай-яй-яй, болить, я все вмираю. Такого у вас точно не буде. Тому давайте я вам покажу свої поранні ритуали і їх прокоментую, і також вечірні. У мене є поранні ритуали на будні дні і поранні ритуали для вихідних.
Ось дивіться, це мої поранні ритуали. Ще тут є 16 февруарі я якби змінювала трошки, дописувала собі тільки що, щоб нічого не пропустити, і перевіряла. Перше, обов'язково, коли прокинуся, відкрити вікно та піти вмитися. Це для мене обов'язково. Ну і також я знаю, що мені тут потрібно випити стакан води. Ну, це у мене вже на автоматі, я не забуваю. Потім я йду передіватися в спортивну форму, застеляю ліжко, іду, медитую 5 хвилин, роблю афірмації 2-3 хвилини, роблю розтяжки і Сурья Намаскар, дуже прикольне від йоги. Я знайшла відео, кину вам внизу ссылку, але воно по-російськи, тому я постараюся знайти по-англійськи для вас або по-українськи, і також з Пінтереста є картинки.
Далі, якщо є думки, брати папір і виписувати їх. У мене не завжди є якісь такі думки, які не поскладені. Якщо є, я беру і виписую. І у метро я якби читаю книгу. Коли я їду в метро, мені на роботу їхати 40 хвилин, тому я сідаю і читаю книги, це дуже класно. Вечірні ритуали, бачите, у мене отак воно розписано, бо я вже навчилася і вже на автоматі роблю. Йога, це може бути різна йога. Йога для спини, йога, не знаю, там проста, просто для засинання, для розслаблення, для м'язів, ну там є різні. Хочу вам сказати, що з поранніх ритуалів Сурья Намаскар це є комплекс з вправ з йоги, це якби теж йога. Душ, я йду, він мене розслабляє, я себе добре почуваю. Я йду лягати на аплікатори. Аплікатори дуже класна штука, вони для мене дуже прикольні. Потім я йду дякувати за день, собі прописую, і йду спати. В вечірніх ритуалах і годину до сну я не беру гаджетів. Тому я не беру. Я і так цілий день з ними сиджу, і так перевіряю пошти і тому подібне, тому я маю право собі зранку і вечором дати час без них хоч побути. Отут в мене є вихідні, 7:00 підйом, медитація, біг, розтяжки, душ, афірмація, виписувати думки. І також я читаю книги. Але це вже може бути або вечором, або обід, коли в мене є бажання, і залежно від розпорядку мого дня.
Ось такі у мене мої поранні і вечірні ритуали. Я бадьоро себе почуваю, і водночас моє життя змінюється потрошки, воно вже зовсім інакше, яке було навіть 3 тижні тому. І все тому, що я поміняла свій ранок, тому що дуже важливо, як ви починаєте свій ранок. Інколи я зовсім не роблю поранні ритуали, є таке, інколи не роблю вечірні ритуали. Я чую по собі, чи мені це потрібно, чи мені це не потрібно. Так, я бігаю, от спорт – це для мене, скажімо так, фундамент. Він ще й підвищує вібрації, він дуже добрий для мене особисто. Я вам дуже сильно дякую, що ви дивитесь мої відео. Вибачте, <laughs> що так довго не було моїх відео, може 3-4 тижні, я не пам'ятаю, тому що, я кажу, у мене все помінялося, у мене дні стали зовсім інакші, і У мене більше обов'язків, тому я так входила в цей ритм перші 2-3 тижні. У мене всього дуже багато нового, тому я вже буду знімати відео нормально. Вам дуже сильно дякую, що ви дивитеся мої відео. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити цікаві відео. Також я незабаром маю знімати відео про маркетинг. Дуже цікаві теми у мене є. Я зібрала про маркетинг, і я думаю, ви про них ще такі, про нього такого ще не чули. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій інстаграм, там також є дуже багато різних постів про психологію, про маркетинг. І підписуйтесь на мій тікток. На моєму тіктоку немає про психологію і маркетинг, але є про моє життя, про мої, скажімо так, хобі. І дуже сильно всім дякую. Всім гарного та прекрасного дня. Всім па-па!